Ми не маємо права здатися, ми не маємо права програти, тому що дуже велику ціну ми заплатили за це і платимо кожного дня.
Ми зараз на південному напрямку. Маємо змогу поспілкуватися з заступником командира тридцять дев'ятої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, підполковником Богданом Пржегалінським.
У мене всі чоловіки в роду, там, починаючи від батька, закінчуються прапращурами, да, всі проходили службу, хтось колись був офіцером, хтось просто солдатом, проходячи строкову службу, але кожен це все так припідносив, що це почесна, скажімо так, робота, почесна служба. Тому я обрав такий шлях, я себе морально готував і з дитинства я завжди був привчений, знаєте, до такого типу свого роду дисципліни, порядку. Також подобалась зброя, там похід навіть з батьком в якийсь магазин оружейний завжди, це було дуже цікаво, да, якісь фільми військові. І, і потім, звісно, я обрав уже після школи шлях піти в військовий ліцей, спробувати ще достатньо юним, що таке армія. І мені сподобалось, і потім вже я прийняв рішення далі навчатися і стати професійним військовим. Тому вступив до Криворізького військового ліцею, а потім вже по закінченню зрозумів, що <clears throat> це мій шлях. Ще якби Україна не перебувала в стадії війни з Росією, але я хотів захищати свою батьківщину на будь-якій, скажімо так, на будь-якому рівні. І це була основна мета, тому продовжив навчання в військовій академії, де надалі вже по випуску став офіцером і продовжив службу в рядах морської піхоти України. Війна, ну, стала зовсім іншою. Вона ж ніколи не буває одноманітна, вона завжди розвивається, завжди крокує вперед в технологіях, в підходах, в тактиках, застосуванням різного типу техніки, засобів розвідки, засобів вогневого ураження. І у зв'язку з цим треба постійно прилаштовуватися, вдосконалюватися, щось міняти. Ми ж бачимо, що у сучасній війні дуже сильно розвинуті оптичні там прилади розвідки, спостереження, такі як коптери, да, Б П Л А різного типу, да, і дуже важко зосередити якусь велику кількість військ, умовно, да, наприклад, наближену до Ел Бе Зе, для того, щоб здійснити якісь наступальні дії, там, штурмові дії, маневри, рейдові дії, да, зосередити, щоб там ударним кулаком пробити певний напрямок. Святий обов'язок кожного командира за цим слідкувати, не втрачати динаміку розвитку війни, постійно робити певний аналіз проведених дій після кожного виконаного завдання, навіть там відбитого штурму або успішного наступу, тому що як ми, так і противник ніколи не стоїмо на місці, вигадуємо щось нове, тому що успіх війни залежить від тому, хто кого перехитрить за допомогою технологій. Треба всі рішення приймати виважено, максимально, наскільки у нас є час, їх всіх обґрунтувати, обдумати, пропрацювати, перед виконанням бойового завдання. Завжди в тебе в голові виникає питання, а все я допрацював, а все я зробив для того, щоб ефективно виконати завдання. Завжди буде актуальним детальний аналіз, урахування ризиків при плануванні, стабільна налагоджена логістика. Хто плідніше працює, той перемагає. Людяність, в першу чергу, як чесність перед собою та перед особовим складом. Людяність відносно ворога, ну, вона достатньо відносна. Ми ж ненавидимо їх, відверто ненавидимо. Ми ж бачимо дуже багато прикладів, як загарбники ведуть себе з нашими військовополоненими, да, які знущання, які катування проводять, да, і частіше на камеру, типу, і це все роблять для того, щоб, знаєте, типу, принизити наш морально-психологічний стан, але вони не розуміють одного, вони не лякають нас, вони тільки вскормлюють, взрощують нас ненависть, злість, але ми люди, ми не звірі, не істоти. Спокою немає і не має бути, тому що ми не перемогли, ми не звільнили ще окуповані території, спокою немає, є постійна робота. І, на жаль, війна або готовність до війни – це наш перманентний стан. Не час розслаблятися, час збити ворога як можна сильніше, міцніше, щоб він нарешті все-таки дав спокій нашій країні і запам'ятав раз і назавжди, що Україну не перемогти. Нас неможливо перемогти, нас можливо тільки знищити. А знищити нас не вийде ні у кого. Бо ми сильна українська нація. Я думаю, все буде добре. Поборемо, здолаємо, відбудуємо. Але треба приділити максимум зусиль усіх, всіх наших громадян, українців, для того, щоб перемогти в цій складній боротьбі. Але все вийде, все буде добре.